Приїжджайте в клуб, кажу, що в мене Меган Босе. І все. І всі дівчатки ваші. Всі мій любимий Меганчик третій. Це у нас дуже шикарна комплектація, босешна. Чорний колір, шикарний, з противотуманочками, на правильних фарах. Старт-стоп, включення стабілізації, автосвіт, датчики дождю, шкіряне кермо з круїз-контролем. Все на місці. О. Бачите, ключей нема, а він заводиться. І зеркала відкрились. Молодець. Тут у нас така прикольна штучка, це можна мультимедіа управлять, то есть переключаться даже медиа там, на Bluetooth, на радио, сразу переключайтесь. Паузу можно поставить, громкость добавить, громкость уменьшить. Все у нас окей. Ну, автосвет я показував, датчик дождя показували. Така у нас приборочка мегановська, середній расход пише 5,6, це у нас 1.5, К9К. Це 13 год. 13 год. 13 год у нас, ну, все в нормальном состоянии, кстати. Ми маємо і навігацію, і Bluetooth. Клімат працює, все дує. Музичка у нас хороша. Потому що це Bose. Коробочка обязательно. Шестиступочка на цьому меганчике. Тут у нас управління мультимедією, можна все клацать, переключать, там все этот круїзик, ручничок механічний. Отакий у нас підлокітник, який ми маємо задній ряд. Кстати, дуже нормальне, кстати, нормальне место. Комбінований салон, шкіра з текстилем, в хорошому стані. То есть нішелі речей тут, а тут, а тут. Є підлокітник в Мегані, підлокітник. І двома підстаканниками. Представте, а? А? Ззаді ми маємо парктроніки. Дуже місткий багажник. Запаска есть, домкрат есть, баллонник есть. Запаска Michelin. Так що, друзі, якщо хочете придбати це авто, чекаємо на Автопоінті. Ціна на нього 8900. Так що чекаємо, купляйте швидше, скоріше.
Автопоінт. Придбай якісне авто.